Казка для дітей трьох-чотирьох років Автор Єва Василевська. Зайченя, що любило лічити У мами зайчихи була купа дітей, найстарше зайчиня. Старше зайчиня Середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти, як діти, бігали на випередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайчиня нічого цього не робило, воно лічило, бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах. Перебирає усіма своїми станіжками, а зайченя вже лічить одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати, чи як стонув слід прохолов. Ну й нехай думає зайчиня. Вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулося навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. О, добре, зраділа зайчиня. Тепер можна спокійно полічити. Адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко. Че? У цей час щось засвістило в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчко усім своїм тілом. Що ти тут робиш? крикнув він зайченяті. Ти чого мої яєчки розглядаєш? То я, я це, я хотів, затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боягузом. Нема чого тобі тут робити. Іди, грайся собі. Суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайчиня геть, голову повісило. Виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна багато-прибагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. «От добре, тут же ніхто мені не завадить, зраділа зайченя і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки ноду лічила до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, закликотіло. І прямісінько на нього збалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фурр полетіли геть. Прикро стало Зайчиняті. Так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому. Лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Ввечері повернулися додому всі зайченята, найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайчення, молодше від середнього зайченя і маленьке зайчення. Поїли вони. Відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, другий за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайчиня ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайчиня на колінах у мами зайчихи. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються, а у отворі нори шматок неба відніється. Синій сінісінький і весь у зірках. Тепер ніхто мені не завадить, вирішила зайчиня. Усі до єдиної зірки полічу і почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка, сказала мама зайчихи своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайчення заснуло.